Bliss Concept має чітку мету – надавати унікальний досвід інтеграції виробів зі штучного каменю у інтер'єри та дизайн-проекти будь-якого рівня складності. Ми використовуємо складні рішення, новітні технології та сучасні матеріали, що представлені у нашій індустрії. Сьогодні ми хочемо вам представити наш новий проект, що поєднує функціональність та красу. Робить дизайн кухні інтригуючим, перетворюючи острів у багатоцільовий елемент простору. Ми говоримо про острів з прихованою індукційною поверхнею, яка не має жодних обмежень у температурних режимах та у часі приготування ваших улюблених страв. Це стало можливим завдяки майстерності Bliss Concept, ретельному пошуку матеріалу. Та ми знайшли його. Це M D I Induction від фабрики Inalco. Цей матеріал має надсучасну палітру декорів, дозволяє підняти ліміт використання температур для приготування їжі. Не потрібно силіконових підкладок або спеціальних ніжок. Ви можете користуватися будь-яким посудом. Матеріал M D I від фабрики Inalco є надміцним. Його неможливо подряпати металом. Він стійкий до утворення плям та вигоряння. Матеріал M D I надзвичайно легкий та простий у прибиранні. Фабрика Inalco виготовляє практично кожну колекцію у товщині чотири, шість, дванадцять і двадцять міліметрів. Це дозволяє використовувати один декор у різних елементах дизайну. чотирьохміліметрову плитку Bliss Concept використовує для облицювання меблевих фасадів та дверей прихованого монтажу. З шестиміліметрової плитки ми виробляємо чудові ексклюзивні мийки, облицьовуємо стіни та підлогу. З дванадцяти міліметрів ми виробляємо сходи, стільниці, обідні столи та підвіконня. У нашому випадку це дало змогу створити тонкі та візуально легкі фасади острову. Важливою деталлю є наявність текстури каменю в масі. При створенні елементів декору у торці та й у його розрізі ви побачите той самий малюнок, що й на поверхні стільниці. Матеріал Inalco є зручним в обробці, тому ми можемо зробити надзвичайно складні елементи та вузли, виконати сміливі дизайн-ідеї. Співпраця Bliss Concept та фабрики Inalco вносить в життя наших клієнтів останні тренди дизайну. Гарантована якість, функціонал та надійність виробів Bliss Concept доведена роками користування та рекомендаціями нас як порядних партнерів, надійних постачальників ексклюзивного матеріалу та досконалих виробів з нього.